Усім доброго дня, ми з України. Так, перед вами, перед вами прибор, на який ми збирали всі разом. Він вже у мене вдома. Так, таку штуку в гаражі, звісно, обзор не зробиш. Роблю за комп'ютером. Тут тільки одна коробка чого стоїть. Так. Фірма у нас I G M. Назва прибору. І в нас оця моделька. Тут два варіанти в цій коробці. Отаке і отаке. У нас T S двадцять п'ять. Коробочка на магніті. Тінс. Ох і якісна. Прям. Я його ще не відкривав. Це перший раз. Він тільки сьогодні приїхав. Чікс. Так, скажу, що м, донатили, звісно, багато. Самий більший донат був вісім тисяч гривень, самий менший п'ять гривень. Назбирали ми шістдесят тисяч гривень. Я, звісно, хотів замахнутися на, на потужніший, але вже взяли такий, як є. Об'єднали ми тепловізор із прицілом в одну машину. Це тепловізаційний приціл і приціл нічного бачення. Тобто, от така машина. Це такою моделькою військові вже працювали на фронті. Отзиви самі найкращі. Так що по рекомендаціях взяли і ми таку. Відкриваємо. Так, штатні були. В штатному виконанні він був з батарейками. Так, як же він сюди? Ага, він на ліпучці. Так. Відкривається. Ух, бомба ракета. Чікс. Да. Два Жигулі в руках держу. Дві машини Жигулі. Тут лінза закрита коробочкою. Він може зараз запотіть, бо я його приніс, на дворі мороз. Заніс у хату, зараз може запотіть. Зараз він просохне. Хоча написано, що може працювати в самих жорстких умовах.
Включати ми не будемо, я потім включу, розберуся, подивлюсь, піду, подивлюсь, що там у ньому видно. Тепловізаційний режим. Зараз треба прочитати спочатку книжку, а потім включати. Так, брали ми його в Києві. Фірма, все з гарантією, все чек. Чек я зараз вставлю, скільки він коштує. Скільки ми оплатили з карточки. Так. Він йшов тільки з батарейками, тобто батарейок хватає, ну, понти. І вони одноразові, викидаєш. Тому брат, який купував його в Києві, наче свою долю вніс у цей платіж, взяв вісім акумуляторів. Получається, один акумулятор триста гривень. Їх вісім штук, дві тисячі чотириста. Він також знайомий з моїм товаришем, він його не раз виручав по токарних роботах. І от такі от акумулятори. Тепер, я не знав, що він іде голий, без планки для кріплення на зброю і без зарядного устройства. Тому збір я ще трошки про-, продовжу на акумулятор і оцю скобу кріплення на, на зброю, на А К М. Штіль триста шістдесят два на продажі остається в силі. чотирнадцять тисяч гривень. Хто бажає, у п'ятницю буде відос із сервісного центра. Повезу на комп'ютер, провіримо його, подивимося, відео буде. Ну і завтра, може, зніму по самому по штілю про продаж. Ну, може, хто хоче купити, пилка, бомба, ракета, ні одного замічання немає. Все працює. Про мене з рукою мені сказав невропатолог, що штіль і рука – це смерть. Так що треба щось мені маленьке. Може, двісті десятого потім куплю. Так, ну це я трошки відволікся. Надо прочитати інструкцію. Так, у нас є ремішочок. Щоб його, напевно, переносити. Це або це до сумки, не до самого прибора. Так. У нас є інструкція. Ну, мабуть, вона на англійській. Так. Батареєчки. Гвинтики якісь. Ну і шнурочок, наверно, для А, зарядки від U S B. Це вже добре. Так що всім, всім дякую за збір коштів на даний агрегат. Я думаю, хлопці остануться довольні. І диких собак, отих скажених, буде набагато менше на нашій землі. Все. Слава Україна! Дякую всім підписникам, хто приєднувався до збору. Може, ще в кого де кошти трошки осталось, збираємо на, на скобу і на зарядне до акумуляторів. Все, пишемо коментарі. Всім пока.